Всіх вітаю, друзі! Неодноразово ми з вами говорили про ефективну роботу Центру моніторингу проявів ксенофобської та расистської поведінки в Польщі. І на цей раз вони добралися навіть до президента Польщі Анджея Дуду. Вони подали на нього в суд. І що найголовніше і найфеєричніше, те, що суд прийняв цей позов, і тепер Анджею Дуді прийдеться відповідати. Дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі в підтримку каналу. І давайте починати. На президента Польщі подали до суду за те, що він обізвав поляків свинями. Це зробив Центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму в Польщі. Ми неодноразово про цей центр говорили. Цей центр дуже і дуже серйозно допомагає і підтримує українців, яких цькують в Польщі, яких цькують за те, що вони просто являються українцями. Ми неодноразово бачили, як вони доводять свою ефективність і виступають навіть інколи проти поліції, проти прокуратури, проти судів, не погоджуються з їхніми там висновками, подають апеляції і в результаті виграють величезну кількість справ, і це допомагає, скажімо так, расистів і ксенофобів утримувати в узді. Що ж до оцієї акції з президентом Польщі Анджеєм Дудою, то з чого все почалося? Все почалося з того, що 20 ще вересня президент Анджей Дуда використав вислів «В кінотеатрі сидять тільки свині» під час інтерв'ю в програмі, що транслювалась на громадському телебаченні. Після цього він пояснив, що слова, які використовувались під час німецької окупації, мають право на цитування. Тобто він просто сказав таку цитату, але в Центр проявів моніторингу ксенофобії та расизму в Польщі вони цю цитату не сприйняли, подали на нього в суд, і зараз вони говорять, що президент має 60 днів, щоб відповісти на позов. Якщо він цього не зробить, то позбавить себе права на захист, сказав представник даної організації. Також є ще одна пряма мова, це допис з їх сторінки у Фейсбуці. Ми дійсно подали до суду на чинного президента за те, що він назвав поляків свинями. Ніколи раніше в історії нашої країни жодна організація не судилася з чинним президентом Республіки Польща. І що найголовніше, що найдивовижніше в польській судовій системі, що рішення про вручення позову президенту було прийнято окружним судом у Варшаві. Організація подала цей позов не в якийсь там рандомний день, а подала його саме 15 жовтня, в день парламентських виборів в Польщі, і вони очікують письмових вибачень і виплати в розмірі 500 злотих на користь фонду, який називається «Оцалення».
Щодо цієї всієї ситуації, я розумію, що, як і більшість з вас також розуміє, що, скоріш за все, цей позов носить більше якийсь такий піарний характер, але однозначно про цю організацію, якщо про неї до сьогоднішнього дня хтось не знав, то на сьогоднішній день і після цієї ситуації про цю організацію будуть знати абсолютно всі, хто зіштовхувався з ксенофобією, хто ні, хто звертався в цю організацію, хто ні. Тобто це є дуже крутий піар-хід. Ну і по покаранню для президента Польщі ми бачимо 500 злотих і письмові вибачення. Чи буде він це робити, чи ні, не знаємо. Я думаю, що він це зробить, бо для нього це не є якоюсь там серйозною проблемою. Це не є чимось таким, що можна там роздувати і за що боротись. Він може сказати, що так, я процитував такі-то, такі-то слова, просто процитував, я мав на увазі зовсім інше. Якщо це когось образило, я вибачаюсь перед вами, ось вам фонд 500 злотих. І на цьому якби все закінчиться, і репутація президента Польщі при цьому не постраждає, і про фонд цей, який я вважаю дуже і дуже важливим і дієвим в Польщі, дізнається величезна кількість людей, і, до речі, не тільки в Польщі, але і за її межами. Бо точно так само про цю новину будуть говорити і в закордонних СМІ, тому як тяжко уявити якусь ситуацію, наприклад, в Україні, що в Україні на президента України хтось подав якусь заяву, неважливо на яку, неважливо чи на сьогоднішнього нашого президента, чи на попередніх наших президентів. Я не бачу просто такого варіанту, що суд прийме цей позов і тим паче якби буде це розглядати на повному серйозі. В Польщі, бачимо, це є, це про щось та й говорить, а про що це саме говорить для вас саме, пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво це почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.